Добрий день, Сергій Анатолійович.
Добрий.
Ви сьогодні отримали так, ну, нічию таку. Скажіть, чому не вдалося або перемогти, або, ну, якось зробити більший рахунок?
Важко, важко. Ну, перш за все, ми приїхали всього 13 футболістів. Поболіли перед грою пару ключових гравців. По грі перший тайм зіграли, як домовлялись, контролювали м'яч, вибігали в контратаки. Все, що я від них просив, все робили. По другому тайму вже травма Артема Козлова, це наш ключовий півзахисник, через якого будується вся наша гра. Чуть-чуть нас заштопорило, як кажуть, в обороні. І вже, ну, намагались грати від оборони і на контратаках вибіжати та спробувати забити м'яч. Ну, дякую хлопцям, дотерпіли до останніх хвилин. Вратарь сьогодні вище всяких похвал взяв точку, так що хлопцям дякую.
Дякую вам.
Дякую.